Просто подивіться на цей автопарк і зразу стає зрозуміло, що я мама хлопчика. Так, я мама хлопчика, моєму сину Ігнату рік і три місяці, і це маленька частинка його машинок. Це просто хотіла вам показати його нові машини. Вчора до нас заїжджав дідусь, і оце надарував йому тут цілу кучу машинок для пісочниці. І отакі інерційні ці маленькі машинки. Але ми їх в пісок більше не беремо, бо вони там тільки один раз витримують, одну поїздку, так скажемо. І зустрічалась з друзями, і вони подарували Ігнату ось такий агромадний самоскид. Клас, дуже крутий. Ігнату він також зайшов, він його прям <laughs> штовхає, возить по всій квартирі. На вулицю ще ми його не брали, але будемо. Клас. А коли навчиться ходити, будемо сюди мотузочку прив'язувати і буде там возити якісь пасочки і лопаточки. Круто. Я б сама в таке гралась. Так, я нарешті фарбуюсь. Ще треба було це зробити три тижні тому, але я все відкладала, відкладала, але ось цей день настав. Мені, до речі, сподобалась ця фарба, вона недорога зовсім. От, і в мене трималась два місяці. От, оце, що я три тижні ходжу, це вже таке, але ну, це вже два місяці і три тижні, тобто майже три місяці. Ось такий в мене колір, шоколадний кварц. В принципі, це я фарбуюсь сама вдома, це ну, темний колір, і в мене темне волосся, тому темне на темне, нормально, я вдома все профарбовую. Ну, от, навіть якщо там десь щось не дофарбовується, то ніхто цього не бачить. І, до речі, знаєте, тут і цей бальзамчик непоганий для волосся, який, ну, після треба наносити. Мені сподобався такий, ну, добре, добре насичує волосся. Так, все, все перемішую і буду наносити на волосся. Все, нанесла я фарбу. В мене волосся коротке, таке ріденьке, тому пачки мені вистачає отак з головою. От, ну, трохи вона така вонюча, треба дуже швидко все наносити, бо заходить в очі. А так все добре. Все, тридцять хвилин чекаю, піду якраз поснідаю і покажу вам, що в мене вийшло. Так, хотіла показати вам наш підстаканник, що ми повісили. Дуже зручно, особливо коли отак е, чашка закрита, то класно. Але якщо стаканчик відкритий, то з нього вихлюпується. Ну, треба їздити по рівному, по рівному, по рівній дорозі. Але зручно, зручно. Ігнат, ти красунчик, куди їдеш? Я заберу, а я заберу в тебе соску.
Отак тепер з машинкою в кросах. Давай, давай. Так, моя закупочка на цей тиждень, тільки що були в магазині, в магазинах, затарились. Отже, купила, зараз підсіли ми на печінку, то взяла в цей раз аж два шматки, просто її обсмажую і дуже добре виходить. Ігнату серця буду варити і робити типа суфле. От, і курочку. Знайшла такий класний магазин, до речі, там біля нас, е, який він? А от м'ясна карта називається. І там в них курка є звичайна, а є домашня. І ось е, домашня, звичайно, дорожча, але вона реально домашня. Немає ніякого неприємного запаху, там оцього нічого. Дуже-дуже добре. Купую її, ну і для нас, і для Ігната купую отаку домашню. Це взяла філешки. Буду робити, знаєте що, дитячі сосиски. Покажу вам. Так, потім Ігнату кашу. Цього разу була герберця на акції. Чому б і ні. От хоча мені що мілупа, що гербер однакова. Яєць аж три десятки, бо такі крупненькі лежали, думаю, треба брати. Борошно, сир, як завжди, чоловіку. Так, підсіла на ось таку закуску на маску. Це така хімозна штука, <laughs> якщо чесно, тут такий склад, як подивилась, кошмар. Але добре, ну, не знаю, для різноманіття на сніданок собі мажу замість цього масла. Коротше, мені сподобалось. Я той раз брала з буженіною, а це з шинкою спробую. Так, ну, хлібчик, це як завжди. Собі вареничко, люблю я таке. І, а, по, на акції були ось ці боби, от, пюрешки. Уявляєте, я своєму Ігнату таке взагалі ще... Ну, я купувала таке один раз. От йому вже ріки три, я купувала такі пюрешки всього один раз, одну пачку, і все. Якось ми обходились просто звичайними фруктами, я не розуміла, навіщо це купувати. Ну, а це, ну, замануха акційна, то мене, я жертва реклами. Так, із овочів в цей раз у нас редиска, зелена цибуля, Ігнату кабачок, це огірочок, це на салатик все буде. Ще в мене там в холодильнику є капуста свіжа. От, і два бананчики. Ну і олія, я люблю цю щедрий дар, ось вона не горить, як мені здається. Ось, ось така закупочка. Ще серед тижня буду щось трошки підкупати, але ну так, це якби основна. Оце, а, ага, і ще битова хімія була. Я взагалі-то люблю о, цей, як його, Фейрі, миючий засіб для посуду. Але він зараз так коштує, що я щось, акції не було, то вирішила спробувати ось це. Ну, спробую, воно вдвічі дешевше, ну, подивимось, Подивимось, не знаю. І так само купила цей гель, це для унітаза. Так, ось це все, м'ясо і все це з магазину мені вийшло на тисячу сто п'ятдесят гривень. Ну, непогано, я затарилась. Але, я ж кажу, ще буду докупати і сир буду докупати, бо на тиждень цього не вистачить. І фрукти ще будемо брати. А, і забула молоко. Оце молоко забула, ну ладно, то вже сьогодні якось обійдемось, а завтра буду, зайду, е, куплю. Ні, просто подивіться на цю дитину, це просто дитина макаронна душа. М'ясо він не їсть, макарони він з'їв вже майже всі. Як це? Ти що, італі... італіянець? Чи італієць, як сказати правильно? Італієць? Да? Ти любиш макарошки? Треба зробити йому, мабуть, може їх якось з сиром, з чимось таким, думаю. Щось, треба щось придумати, якусь а-ля пасту для нього. А-ля паста для малючків, да? Ні? Чи так добре? І так добре. Не міг, скаже, вже дочекатись. Хоча м'ясо ж він дуже-дуже любить. Ігнат, їж м'ясо. Їж м'ясо. Їж м'ясо. Хахатуха. Але на вулицю, що не встигла вам показати результат свого фарбування. Ось такий колір. Ну, камера, звісно, ніяк його не передасть, але мені спод-, мені дуже подобається. Це шоколадний кварц. Кому, хто, дівчата, фарбується в такий темний, темно-шоколадний, дуже раджу. Реально, от як шоколадка виглядає волосся. Ось такий колір, такий гарний коричневий, е, коричнево-шоколадний, такий класний підтон. І мені все, і сиве волосся, все добре зафарбовує. І я ж казала вже, на два тижні, ой, на два місяці мені цього фарбування вистачить. Хоча, знаєте, е, я своїй свекрухі ж порадила цю фарбу, їй не сподобалось. Мало того, що вона через два тижні в неї змилась, але в неї колір був світлий, світліший. От. А, а, і ще, вона не може її витерпіти, коли вона її наносить, вона її пече на шкіру голови дуже сильно, так сильно, що вона каже, я п'ятнадцять хвилин не, і не можу більше витримати. Вже просто таке відчуття, що шкіру з голови знімають всю. От, а в мене ні, взагалі, я б могла ходити там хоч весь день. Ну, просто що це запах від неї такий йде сильний. А так, все добре. Ось така <clears throat> різна реакція на одну і ту саму фарбу. Вчора зустрічались з друзями, а в них такий самий е, хлопчик, як наш Ігнат, на місяць менший. От, і ходили там в ігрову кімнату, вони там погрались. Ну, я в черговий раз <laughs> впевнилась, що моєму Ігнатові поки друзі не треба. Він, ну так, на дітей, знаєте, реагує, якби, ну, ну є і добре. Його більше цікавлять машинки, тваринки, всякі камашки, їжа, а вже потім діти і люди взагалі. От, ну, але все одно було приємно поспілкуватись, давно вже не бачились, бо поки всі хворіли. Ну, коротше, таке. І ми, знаєте, це з нею спілкувались про таке наше мамське.
От, одна одній <laughs> там на щось жалілися, про щось розповідали. І е, вона також, в неї така сама проблема, як і в мене, що вона каже, типу, вже голова пухне від того, що його готувати, щоб було і корисно, і смачно, і, і коротше, щоб їв, ну, все таке. От, і вирішили з нею, що будемо робити дитячі сосиски. Знайшла, а, вона знайшла якийсь рецепт, каже, але я його ще не пробувала, скинула мені. Тому я оце зараз вирішила, що ну, спробуємо, чому б ні, вже багато що їли, вже багато що надоїло, а багато що взагалі більше не їмо. Тому спробуємо ось ці сосиски. Рецепт з інстаграму готую вперше, потім вже вам розповім, як воно вийшло чи ні, може комусь також буде актуально. Там, що треба? Значить, курка, філешка, молоко, яйця, вершкове масло, трохи борошна, цибулька і якісь приправки, які дитина любить. Моя дитина майже нічого не любить, тому я додам тільки цю паприку просто трошечки для кольору, щоб було таке трошки розовеньке, так скажемо. Готуватись це все, а, ну це все треба перебити блендером, ось. І готуватись це все буде на паровій бані. Ну, коротше, я в мультиварці буду робити на пару. Зараз покажу вам, що воно буде вже в формочках. Так, все, я перебила все, що вам показувала добряче в блендері, і порозкладала ось в таку формочку. Ось, це не прям зовсім для сосисок, але, ну, схожі будуть такі полосочки. От, вона в мене, правда, не влазила в цю мультиварку в чашу, то я її розрізала, ну і так тепер буде. Зато чітко стає. Ем, самого фаршу вийшло, ну, дуже багато. Не знаю, я би радила перший раз робити на півпорції, бо тепер, ну, не факт, що він буде його їсти. Але, коротше, спробую. Якщо так буде їсти, то зроблю ще. Якщо ні, то буду, може, якісь фрикадельки з цього зроблю або посмажу як котлетками. Ну, а це поки поставлю в холодильник до вечора, нехай постоїть, нічого йому не буде. Все, відправляю це на двадцять п'ять хвилин на цю, в пароварку. Сьогодні на вечерю готую печінку, це яловичина. От, і може комусь знадобиться прикольний рецепт, як зробити її так, щоб вона була не жорстка, ну і добра. В общем, ріжете на такі стейки всю печінку, ну, на, на шматочки, трошечки її відбиваєте. Ось так. Тільки обережно, бо печінка завжди дуже ніжна і може розлізтись потихеньку. Ось потім кожен шматочок обмакуєте в борошні і на пательню. Посмажили на невеличкому огні з двох сторін, потім склали в кастрюльку, в якій будете, ну, зберігати, і потім посолили. Тобто посолити треба вже готову просмажену печінку, а не ось таку сиру. І тоді вона буде дуже м'якенька і добра. Так що можете спробувати, якщо любите саме таку.
Ось так обмакнула в борошно, все плотненько поскладала. От, і з двох сторін десь по три-чотири хвилинки обсмажу. І потім буду складати у кастрюльку, вже присипала сіллю. І отак слой поклала, трохи посолила, ну навіть не трохи посолила. І ще слой поклала, і ще трохи, і ще досолила. І так кожен, кожен слой. І я вам кажу, вийде дуже-дуже смачно. Так, ну що, синок, як тобі сосиски? Скажи, не знаю, чого їх назвали сосисками. <laughs> Вони на смак як котлетки. Але, знаєте, начебто їсть їх, да, їсть, потихеньку їсть. Але, знаєте, вони дуже соковиті, мабуть, завдяки тому, що тут молоко і вершкове масло, вони не сухі. Бо я дуже хвилювалася, щоб не були сухі, бо Ігнашка таке, ну, сухе б точно не їв, а вони такі дуже сочні. Ось, ну, я спробувала, мені сподобалось. Ну, ось, бачите, їсть, їсть. Все, мама достає тоді з холодильника остатки того фарша. Ні, там навіть не залишки, там ще багато. От, я, мабуть, їх всі зроблю і цей, заморожу частину. От. І, до речі, взагалі-то ця Аня, моя подружка, вона мені скинула два рецепти. І один, оце, що я приготувала зараз, а другий з желатином. Ну, я вирішила, що тут з желатином довше возитись, але, можливо, наступний раз спробую зробити і його. Ну, кажу ж, не знаю, що це сосиски. Для мене це так, більше котлетки на пару. Але добрі. Так, Ігнашка? Наш тиждень сьогодні почався з такого сонця, прям літо на дворі. Ми вийшли на майданчик такий, який далек, далеченько від нашого дому. От погрались тут вже. Ось, Ігнат сьогодні не в гуморі зовсім, він постійно хникає. О, постійно хоче тільки на ручках сидіти. Так що я не знаю, така гра, якщо чесно, в нас вийшла.
Да? Капризна дитина в мене сьогодні, не хоче гратись ні в що. От, тому я... А я взагалі-то планувала, взяла з собою їжу, планувала, що ми тут посидимо з ним, перекусимо, тобто пообідаємо і потім вже поїдемо спати. Але щось бачу, не, не витримує. Не витримує моя дитина такої прогулянки, і я щось зовсім її не витримую. От, тому, не дивлячись на те, що сьогодні просто прекрасна, чудова погода, от, ми поїдемо все-таки обідати додому, спати додому. От, а ввечері, мабуть, просто ще раз прийдемо вже на наш майданчик, який біля дому, і там вже пограємось. А взагалі я ще сьогодні в білій кофті, і це була найбільша глупость. Ну, тому що, ну, я ж не думала, що він буде сидіти в мене на ручках. От, а він придумав, що буде сидіти на ручках. Оця дитинка, да? Да. От, і, коротше, що? Коротше, я вся брудна, просто, я не знаю, вся істоптана. От. Да, одягати біле – це глупость. Треба ходити в чорному. Гнашик, що відбувається, розкажи. Це ми прийшли додому, він тепер стоїть біля дверей і чи назад хоче, чи що він хоче. І це я ще подумала зранку, знаєте, що він дуже довго спав, бо дитина виспалась. Угу. Виспалась. Ні, вона то може і виспалась, але настрій від цього в неї не покращився. Ну от, і як я з таким гуляла сьогодні? Да. Вообще скажи. І чай мама не попила, нічого не зробили ми, що хотіли. Ну, нічого. Іноді отак, все йде не по плану. Так, все, Гнат, давай миємо руки та обідати сідаємо. Все, наш пікнік перенісся за столик. Зато руки чисті, правда, сину? Ось така, такий ображений, я не можу. А я також собі робила бутерброд, робила чай, нічого цього я не з'їла, ну, тому зараз сяду напроти Ігнашика і все одно все це з'їм. Да, бо він ну, дуже незадоволений. Ну, отакий, отакий сьогодні день. У нас ще другий раз за день е, повітряна тривога, навіть не за день, а за першу половину дня. От, і, а я хотіла заїхати в Єву, забрати там замовлення. Коротше, нічого не вдалося, ну нічого. І, і ще, знаєте, що я зрозуміла, що нам вже треба купувати кепки. Саме нам. <laughs> Ігнату, бо йому теж маківку пече, і мені терміново також треба е, якась така з козирьком кепка, бо в мене взагалі шкіра обличчя така, що в мене такі веснянки, е, Ну, дуже їх багато. І на зиму вони такі бліденькі, от, а на літо і ну, на, на початок весни вони проявляються. І зараз таке сонце вже активне, і я дуже хвилююсь, що, знаєте, це з часом все перетвориться на таку, ну, пігментацію сильну на обличчі. Тому я намагаюсь, в принципі, обличчя ховати і щоб воно, ну, не засмагало. Хоча я сама по собі не руда, але ось чомусь така, ну, така в мене шкіра. В дитинстві з цього приводу я дуже сильно завжди так комплексувала, і це мене дуже роздражало. Я так не хотіла, щоб в мене ці конопушки всі були. От. А моїй мамі так подобалось, коли в мене вони отут тільки, знаєте, отут і тут. От. І мамі моїй так подобалось, а я завжди шукала в журналах, там всяких газетах, всякі народні методи, як їх вивести. Що я тільки не заварювала, і цю петрушку, там, ну, коротше, різні <laughs> рецепти, і все це витирала, щоб цього не було. Але воно все одно е, на осінь і зиму пропадає, а весна-літо з'являється. Ну, зараз мене вже це так не турбує, а більше турбують пігментні п'ятна е, в старості. От. Тому от, а до чого я? А, до того, що кепки треба, <laughs> так. Коротше, треба заїхати на днях кудись та пошукати і собі щось, і йому. Бо я ж тепер буду за ним бігати всюду, і де сонце, і не, ну, не тільки де тіні, де сонечко, де все на світі. От, тому треба захистити і себе. Ну і так просто корисніше і очам. І все, вклала я цього плаксюшу спати, сама прибігла на кухню. Зараз варю Ігнату ці серця курячі на вечерю. Буду робити йому, ну, такий, типа, ну, паштет. Переб'ю їх, коротше, з морквою. От, а собі з цього бульйончика е, зроблю суп. Бо в мене, коротше, знайшлася така пачка. Це такий суп швидкого приготування. Ось вони взагалі-то добрі, смачні, але ми його не з'їли. І в нього, от як бачите, ще в тому <laughs> році закінчився срок придатності. Але він у нас ще стояв для чогось. Ну, я думаю, що в суп, якщо я кину його, то нічого, нічого його, йому не буде. І буду запікати філе куряче.
Чоловіку чоловік.
Він в мене терпіти не може приправи, тому воно просто посолене і поперчене. І зараз відправиться у духовку. І салатик ще йому зроблю. Ну, а собі зробила кавусю, тому що сьогодні ще я не пила каву. Ну, як я без кави? Поп'ю, посижу. Без цього ніяк. Що ще хотіла розказати вам, що я оце думаю, що треба завершувати наше негрудне вигодовування. От, що я маю на увазі?
У мене Ігнат з самого народження на штучному вигодовуванні, ну так вийшло. От, але я цим дуже задоволена. Коротше, мені сподобалось. Це дуже зручно, пляшечка, суміш. Я завжди знаю, скільки моя дитина з'їла, коли поїсть в наступний раз і все таке. Е, мені такий варіант підійшов, сподобався, і я всім задоволена. От. Але от зараз це йому рік і три, от, і зараз ми їмо суміш один раз в день перед сном. Але ось зараз я вже бачу, що ми так само могли би просто пити молоко. От єдине, тобто, ну, замість суміші. І я оце, мабуть, думаю, що, що ми закінчуємо цю пачку, яка в нас залишилась, там ще трошечки в ній залишилось. От, і все, я більше не буду купувати суміш, буду давати йому молочко тепле. Зараз з'їдаю сто п'ятдесят мілілітрів ввечері, зазвичай. От, і йому цього до ранку вистачає. Тобто вночі він в мене не їсть вже з п'яти місяців. Да, з п'яти місяців він вночі на поїсти не прокидається. Просто так прокидається, по, по іншим причинам. От. І тому я ось так думаю. Не знаю, як, ну, як само правильно, в який час правильно вже закінчувати це. Я десь читала, що дитину можна годувати сумішю до трьох років. Ну, мені здається, що то якось занадто. Я думала, ну, може до півтора, може до двох, але от зараз бачу, що ну, не треба вона йому. Тобто, то десь ще місяць назад він їв її два рази, зараз один раз, ну, я ж кажу, молоко він п'є так само і ефект такий самий. Ось такі справи. Тому ось так моя дитина ще, ще трошечки подорослішала. От. І ще пройде якийсь час, і ми, мабуть, попрощаємось із пляшечкою. А, і ще скажу, що весь цей час ми їли суміш Нестожен. От, кому може цікаво, кому знадобиться класна суміш, ціна, якість. Хоча це все треба пробувати, це все дуже індивідуально. Починали ми з суміші Нан. От, ми її, я їй купувала дві банки ці. От, але від неї була, він від неї зригував і погано ходив в туалет. От, тобто були е, запорчики. А оця Нестожен нам підійшла дуже класно, і ну, весь цей час ми користувались е, цією сумішю. Ось такі справи. Все, прокинулась моя дитина. Спав сьогодні три години. Три. Ну, вже точно виспався, да, сину? Вже плакати не будеш?
Непонятно. Непонятно. Будемо, мабуть, збиратись, все-таки сходимо на вуличку ще, ще раз. Ось, бо, ну, гарна погода, чого його вдома бути. А з вами будемо прощатись. Дуже дякуємо, що додивились це відео до кінця. Сподіваємося, як завжди, що вам було цікаво. І наш кот цікаво, що там мама знімає. Так, сину? Каже всім бувай. Ось так, бувайте. Все, зустрінемось з вами вже у наступному відео. Все, всім пока-пока.